Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! До нас прийшла зима і привела з собою багато веселих та новорічних свят. Сьогодні перше свято – свято Святого Миколая. Всі дітки його дуже люблять, адже в цей день Святий Миколай приносить чемним діткам подаруночки. Давайте до нього підготуємося. Приготуємо, прикрасимо чобіток для Святого Миколая. Для роботи нам потрібен макет чобітка, вата, кольоровий папір, білий папір, макети кружечків, зірочки, фломастер оранжевий, чорний, олівець простий, пензлик, клей та ножиці. Давайте спочатку виріжемо сніговичка. Для цього нам потрібен білий папір і три кружечка різного розміру. Ми обведемо кожний кружечок і виріжемо його. Це деталі нашого сніговичка. Давайте тепер його приклеїмо. Починаємо з великого круга, намастимо його клеєм. Тепер приклеїмо. Починаємо знизу нашого чобітка, приклеїмо великий круг, потім середній і зверху саме маленький. Нашому сніговичку потрібна шапочка, відерце. Я взяла червоний колір, ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Виріжемо кружечок, саме маленький, який ми брали для голови нашого сніговичка. Тепер його загнемо десь четверту частину і відріжемо по лінії згину. Більшу частину намажемо клеєм і приклеїмо на голову сніговичка. Домалюємо нашому сніговичку очки та носик. Для очок нам потрібен чорний фломастер. Малюємо такі маленькі кружечки. Також намалюємо на тулубі сніговичка такі кружечки. Це будуть гудзики нашого сніговичка. Тепер намалюємо морквинку. Морквинка – це такий тоненький трикутничок.
І домалюємо ротик. Така паличка чорного кольору. Сніговичок наш готовий. Давайте тепер прикрасимо наш чобіток зірочками. Для цього я вирізала такий макет зірочки, сніжиночки, і складемо білий колір. Обведемо та виріжемо, щоб вирізати зразу багато зірочок. Я вирізала наші зірочки-сніжинки, тепер будемо приклеювати на чобіток. Приклеювати можна в будь-якому місці, де вам подобається. По всьому чобітку, щоб чобіток наш був гарненький. Нам залишилось утеплити наш чобіток. Для цього ми візьмемо вату, відірвемо шматочок, який нам потрібно по довжині нашого чобітка. Так от. І тепер приклеїмо. Мастимо зверху, так намажемо клеєм побільше, щоб вата наша добре приклеїлась. І тепер так прикладемо та притиснемо. Який гарний чобіток вийшов. Тепер ви приготуйте такий чобіток, щоб Миколай приніс вам гарні подаруночки. До побачення!